Ну, от покажу зараз вам, як можна виконати розпис, який буде розташований навколо птаха, а сам птах буде міститися ось тут в центрі. Птаха я малювати не буду, оскільки я вам показувала перед цим можливі варіанти, і ви зможете спробувати намалювати свого. А те, що навколо нього буде, я покажу. Ну, це не означає, що ви повинні точно так скалькувати. Ви можете свої квіти намалювати. Основне, щоб ви вибрали, в якій кольоровій гамі ви будете працювати, або в споріднених кольорах, або в контрастних, в холодних, в теплих, те, про що ми з вами вже говорили з приводу кольорів. І щоб ви постаралися обов'язково якісь із квіток, які тут будуть в композиції вашій, зробити за допомогою пальця, пальцевої техніки. І от композицію я раджу вам починати малювати із листочків, тому що якщо ви якісь квіти будете виконувати пальцем, і самі квіти будуть дуже довго сохнути, тоді ви ризикуєте десь влізти рукою, розмазати. Тому краще спочатку відступити від правильної послідовності, намалювати листя, можливо, навіть виписку зробити елементів катячкою, а тоді вже те, що будемо малювати пальцем або піпеткою, от тоді вже наприкінці ми це будемо робити. І так, листочки. Я вирішила цю роботу виконати в теплій кольоровій гамі. Через те на листочки я беру салатовий колір, на кінчик візьму на перехід темніший, зелений. І листочки буду малювати не такі гострозубчасті, які ми робили з вами попередні рази, а в вигляді цибульки. Як це буде виглядати? Цибульку ви вже малювали також, тонко притискуєте, піднімаєте пензлик, центральний мазок робите. Всі решта мазків будуть схожі, малювати схожим чином, як ви малювали цибулю, просто вона буде у вас не овальна чи не кругла, а ось така видовжена. Тоненько притискуєте, об'їжджаєте вже намальований мазок і зводите всі мазки в одній точці. І всі листочки, ті, що крупніші, виконаєте в вигляді цибульок, зробите їх. Маленькі листочки зробимо одним або двома мазками.
Намалювали листочки. Тепер зробимо цибульки. Жовтий колір, на кінчик візьму оранжевий. І ось так роблю, так як ви тільки що листочки робили, тільки вже форма буде овальна, як у цибульки. І нарощую мазки навколо першого мазка. Візьмемо котячку і проведемо всі стебла, які є в цій композиції. Тоненько, нічого не притискуєте, просто тоненько проводите і приєднуєте всі ваші елементи. Мені простіше зразу і виписувати. У вас є простір до овала, який в центрі, де буде птах, і до рамки. От можна випускати зернятка, там, де мало місця і колосок не поміститься. Зернятка, щоб розходились ось так у вигляді віяла. Зернятка можна розташовувати на стеблах, можна невеличкі колоски, так, щоб вся ваша форма, в якій знаходяться рослинні елементи, була прикрашена дрібними елементами. Прописала композицію дрібними елементами, а тепер перейдемо до квітів, які будемо малювати гуашшю з клеєм. Малюємо пальцем. Нагадую, вказівним пальцем вмочуєте в гуаш, розведену з клеєм ПВА. Розвести так, щоб ваша гуаш з клеєм була як густа сметана. Сильно рідко не розводьте, тому що не буде ефекту об'єму. І сильно густо теж, щоб не приклеюватись до фарби. І тепер малюємо ось цю квіточку з трьох мазочків. Один мазочок буде у нас вигнутий, назустріч другий і по центру короткий. Кожен раз вмочуєте палець в клей на кожен мазок.
Тепер ось ці дві квітки червоним зробимо, червоний колір з клеєм. Будемо ставити мазочки по кругу від зовнішньої лінії до внутрішньої, до серединки. Жовто-білим замалюю серединки в цих квіток, що пальцем намалювала щойно. Дам їм підсохнути, а тоді ще раз перекрию. Поки великі квіти сохнуть, поставимо маленькі, менші квіти. Поставимо за допомогою піпетки. Попередні рази ми з вами котячкою працювали, а це працюємо піпеткою. Оранжевий з клеєм. І роблю по кругу навколо меншої серединки ось такі відбитки. Сірником з накрученою ваткою зроблю самі маленькі квіти. Схожим чином червоний з клеєм ПВА і ставлю по колу маленькі квіточки. І ще в нас є калина, яку також поставимо червоний з клеєм. Пальцем ставимо. Нагадую, спочатку зовнішні ягідки можете ставити, перший ряд, а потім внутрішні. Ще раз перекриваю жовто-білою гуашшю серединки в квітах. Поки вони сохнуть, я можу поштрихувати кожну пелюстку ось цієї квітки. Зроблю це зеленим кольором за допомогою котячки. Ну, для цього треба, щоб квітка підсохла. Якщо вона зовсім іще сира, значить, треба почекати, зробити щось інше, те, що можна зробити. Штрихую кожну пелюстку так, якби я штрихувала цибульку. Тоненькими лініями, які охоплюють повністю низ кожної пелюстки.
Також зеленим кольором, після того, як підсохнуть ваші ось ці квіточки, ставимо катячки гострим кінцем назовні ось такі мазочки. Погано зараз буде видно, ще не підсохло. Мазочки між кожною пелюсткою. Зернятко, яке дивиться гострим кінцем назовні. В червоних квітах поставимо зернятка всередині у вигляді квіточки. Так ми зможемо і виписати квітку, і приховати не дуже красиві місця, які утворились, коли ми малювали пальцем. Ми їх закриємо за допомогою цих зерняток. В оранжевій квітці можемо поставити сірником по кругу крапочки і теж таким чином і випишемо, і приховаємо недоліки. Кінчиком нейлонового пензлика поставимо таку серединку есочку. Візьмемо піпетку і в квіточках оранжевих, що ми малювали, поставте серединки жовто-білі. Ну і основне ми з вами вже зробили. Лишається що? Лишається те, що є самим головним в цій композиції, а саме птах. От ви собі намалюєте тут ескіз птаха, якого ви там собі придумаєте чи оберете. І обов'язково після того, як ви його намалюєте, ви намалюєте йому під лапки гілочку, на якій він буде сидіти. Випустите із того, що ви малювали, де це буде доречно, так, щоб він міг на неї сісти. Ось таку гілочку. І потім розпишете її зернятками.